Вітаю! Сьогодні 20 квітня, 25 рік. Сьогодні велике церковне свято. Свято Пасхи. Вітаю всіх зі святом. Хай цей світлий день принесе нам всім тільки радість, радісні новини, хоча не всі радісні новини приходять і в цей день, але будемо надіятися на покращення. Всіх вітаю, головне здоров'я, терпіння, миру, перемоги, не припинення на деякий час, а повного спокою, щоб у нас настав. Ну і на цьому фоні знімаю, хочу показати цвітіння моєї груші, не моєї груші, це називається ''Талгарська красуня''. Так гарно квітне. Сьогодні зайшов подивитися на неї, побачив здалеку. Шапка така квітуча. Але дуже багато бачу там на яблунях оленки волохатої на молодих, які ми не обробляли. Тож, ну, вже не сьогодні. Обов'язково обробимо. Сьогодні ми просто ходимо і спостерігаємо. Бджілки вдень ось працюють. Все живе, все продовжує життя. Все. Формували ми, бачимо, такий незвичний спосіб, як я її формував. Зазвичай формують крону обрізкою. А в мене було таке формування, мені воно подобається, знаєте, гілку, от довга гілка виростає, і на край гілки я для початку прив'язував бутилки з водою. Ось хто там що прив'язує, хто як формує, я прив'язував бутилки з водою. Воно дуже зручно, ти кут нахилу гілки робиш за допомогою кількості води в пляшці. І в нас вийшли ось такі довгі гілки, які мають горизонтальне положення. Навіть вже вниз ось так пішли, ось воно видно, дуже гарно видно, як вони розходяться. І всі ці гілочки ми... І немає ніяких зрізів, ніяких там формувань, переводів. Є одна гілка, яка обростає завжди плодами, які зрізаються наполовину. Ось ми обрізували. І вона, а горизонтальне положення дуже гарно закладає, розположення гілки горизонтально, дуже гарно закладаються плодові бруньки.
І ось ми маємо ось таку красуню. Талгарська красуня. Смачна груша, як і всі потрібно, я теж 2 роки чи 3 не міг, думав, що вона погана, не смачна, а просто, як і все інше, потрібно знати час і в якому стані її куштувати. Все, тримаємось, буде все гарно. Ще раз вітаю зі світлим святом таким. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою.